Століття у боротьбі і пожертві. З нагоди відзначення сторіччя легіону українських січових стрільців в музеї визвольних змагань відкрилася виставка «Залізний легіон». Експозиція присвячена історії українських добровольчих військових формувань початку ХХ століття. Більшість експонатів унікальні, автентичні речі, які збереглися до наших днів. Серед них вирізки публікацій з преси, фотосвітлини та оголошення, грошові документи, а ще оригінальна зброя січових стрільців – шабля вояка кінної сотні.
Ножниці для перерізання колючого дроту, якими при наступі використовувалися, різні малюнки тих людей, які боролись тоді. Є зображення мальовані жінок, адже також жінки брали участь у боях, як медсестри, як, як солдати.
З часів січового стрілецтва збереглося чимало агіток із закликами підтримки Галицького легіону. Спостерігаючи нинішню ситуацію в державі, історики проводять паралелі з подіями минувшини. Це і створення добровольчих формувань, відсутність належної підтримки держави у сфері їхнього озброєння, а також гуртування людей заради збору грошей та гуманітарної допомоги військовикам.
В ході перших боїв легіон продемонстрував свою стійкість, боєздатність, завдяки чому у корпусі генерала Гофмана, до якого був прикріплений легіон, австрійські офіцери стали називати легіон поза плечима, неофіційно «Залізний». І сьогодні ми теж назвали нашу виставку «Залізний легіон», проводячи паралелі з тим, як сьогодні наші вояки захищають Донецький аеропорт, де їх теж інколи називають залізними або сьогоднішнім таким терміном кіборгами.
«Залізний легіон» – друга експозиція із серії виставок на підтримку учасників АТО. Частину речей з приватних колекцій виставлять на продаж. Виручені гроші спрямують на лікування та реабілітацію поранених прикарпатців на сході держави. Наразі їх понад сотню. Заключним етапом виставкового циклу стане експозиція, приурочена до дня заснування Української повстанської армії. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Однак, хочу вам сказати про те, що незважаючи протягом двадцятого